Вітаємо! Журналістська команда «Варшава. Київ про головне» зібрала найважливіші новини зі світу та України і готова представити їх вам. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. День жалоби на Дніпропетровщині. Кількість загиблих в області після обстрілу Р Ф балістикою зросла до двадцяти. Близько трьохсот людей постраждали. Дональд Трамп погодився зустрітися із Володимиром Зеленським уже сьогодні на саміті НАТО. Розмова президентів триватиме двадцять хвилин. Чи допоможе вона зупинити війну в Україні? НАТО в Гаазі. У другий день саміту оборонні бюджети, зброя і довгострокова стратегія підтримки Києва. Ексклюзиви від нашої кореспондентки Анастасії Купрієць. Побачите. Кількість загиблих внаслідок російської атаки у Дніпрі зросла до вісімнадцяти. Дніпро та Самар на Дніпропетровщині, де напередодні загинуло ще двоє людей, сьогодні у жалобі. Нагадаю, у вівторок росіяни обстріляли Дніпро та область балістикою. Близько трьохсот людей постраждали. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, місто зазнало найбільших руйнувань від початку повномасштабної війни. Одна з ракет влучила близько потяга Одеса-Дніпро. У вагонах було понад пів тисячі пасажирів. Пошкодило гуртожиток, майже півсотні багатоквартирних будинків, сорок шкіл, дитсадків та інших закладів освіти, вісім медзакладів, будівлі районних адміністрацій та казначейства. А проти ночі росіяни атакували Харків та область з різних видів зброї. По Харкову били дронами, пошкодили підприємство у Київському районі. Зайнялися пожежі у двох багатоквартирних будинках. Постраждав шістдесятичотирирічний охоронець. А в Куп'янську авіабомба влучила в землю, пошкодило сусідню багатоповерхівку. Там п'ятеро постраждалих. У Гаазі триває саміт НАТО. Ключовими темами у другий день будуть збільшення оборонних витрат і посилення спроможностей оборонної промисловості. Водночас у фокусі залишається і підтримка України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед початком засідання наголосив: Україна серед головних питань порядку денного. За його словами, союзники обговорять довгострокову підтримку Києва, щоб Україна залишалась спроможною боротися і, зрештою, досягла сталого миру. Саміт у Гаазі може закласти основи нової оборонної політики НАТО, де допомога Україні розглядається як інвестиція у безпеку всього альянсу.
Today uh, will be discussed, making sure that Ukraine over the coming years will continue uh, to count on the support of NATO countries uh, to keep them in the fight, but also make sure that we can bring Ukraine to a durable and lasting peace.
Сьогодні обговорюватиметься питання того, як зробити так, щоб Україна протягом наступних років продовжувала розраховувати на підтримку країн НАТО, щоб вони залишилися у боротьбі, а також як забезпечити, щоб ми могли привести Україну до міцного і тривалого миру.
Countries have to find the money.
Країни повинні знайти гроші. Це нелегко, це політичне рішення.
It's not easy. These are political decisions. I totally recognize that.
Я повністю це вітаю.
But at the same time, there is absolute conviction with my colleagues at the table that given the threat from the Russians, given the international security situation, there is no alternative.
Але водночас мої колеги за столом переговорів абсолютно переконані, що, враховуючи загрозу з боку росіян, враховуючи міжнародну безпекову ситуацію, альтернативи немає. Ми справді повинні це зробити.
We've got to do this.
Трамп погодився на особисту зустріч із Зеленським уже сьогодні на саміті НАТО, пише видання «Політіко» із посиланням на анонімні джерела у Білому домі. Розмова буде тривати близько двадцяти хвилин. Раніше на борту літака про ймовірність такої зустрічі сказав сам Трамп. Розмова планується попри зниження уваги до війни Росії проти України через ізраїльсько-іранський конфлікт. Нагадаємо, український президент сподівався на зустріч з американським колегою раніше ще у Канаді на зібранні світових лідерів у джі сім. Але звідти Трамп поїхав, не дочекавшись закінчення зустрічі. Востаннє президенти США та України зустрічалися віч-на-віч у квітні в базиліці Святого Петра у Ватикані під час похорону папи Франциска. Це була їхня перша особиста зустріч з часу суперечки в овальному кабінеті. Перший день саміту НАТО в Гаазі минув під знаком України. Лідери країн Альянсу назвали її гарантом безпеки Європи. Президент Зеленський виступив з промовою, зал зустрів його стоячи з оплесками. Він наголосив, Росія створила глобальну мережу агресії, в яку входять ка ен де ер, Іран і китайські компанії. І лише об'єднаними зусиллями можна цьому протистояти. Підсумує перший день засідання наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
Перший день саміту НАТО у Гаазі був насиченим. Чимало зустрічей на високому рівні обговорювали питання безпеки, і Україна у цих обговореннях займає центральне місце, адже саме Україна є гарантом безпеки країн НАТО на сьогодні. На цьому неодноразово наголошували лідери. Президент України Володимир Зеленський також виступив із промовою. Коли він зайшов до зали, всі йому аплодували стоячи.
We are facing a network of state
Ми зіштовхнулись з мережею державних і недержавних гравців, які служать агресії.
the cause of aggression. This network includes Russia, North Korea, current regime in Iran, Chinese companies, and many, many schemes across the world that help produce, produce weapons and carry out operations against our country, our people, and our Europe.
Ця мережа включає Росію, Північну Корею, нинішній режим в Ірані, китайські компанії та багато-багато схем по всьому світу. які допомагають виробляти, виготовляти зброю та здійснювати операції проти нашої країни, нашого народу та нашої Європи. Тільки разом ми можемо протистояти цьому.
Only together can we counter this.
Рішення саміту у Гаазі мають стати кроком до розбудови мосту між Україною та Альянсом. На цьому наголосив генсек НАТО Марк Рютте. Також Україна має бути згадана у кінцевій декларації і мають її згадати у контексті видатків п'яти відсотків В В П на оборону. У них можна буде врахувати і допомогу Україні. Несхвально до вимоги витрачати п'ять відсотків В В П на оборону надалі ставиться Іспанія. Проте, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський не вважає, що це є перешкодою.
Uh, it's true that the sense of security or insecurity is not evenly spread across the European continent.
Справді, розуміння безпеки та небезпеки не однакове серед країн на європейському континенті.
It's just a fact of geography.
Це фактор географії.
And I believe that in the communique that we're going to have tomorrow, there are no dates by which we need to uh, achieve the spending.
Я думаю, що у підсумковому документі не буде вказано точних дат, до яких треба досягти збільшення витрат.
If we achieve the uh, aims that are being sketched out now, we will, we will be, as non-U S NATO, will be at par with the United States.
Але якщо ми досягнемо нового визначеного рівня витрат, ми будемо на рівні зі США. І тоді, до речі, ми зможемо стримати Путіна самостійно.
Щоби досягти цього, необхідно не тільки посилювати оборонний сектор країни НАТО, також треба якомога більше тиснути на саму Росію, і для цього необхідно запроваджувати санкції.
We have uh, right now um, the European Council coming on uh, Thursday, so we will discuss the eighteenth package of sanctions there.
У четвер відбудеться засідання Європейської ради, на якому ми будемо обговорювати вісімнадцятий пакет санкцій.
And of course, uh, we will make a push to get it uh, through.
І, звичайно, ми будемо намагатися його ухвалити. А якщо цього не станеться, то нам потрібно буде ще попрацювати.
Um, and uh, if that uh, does not happen, then we need to do some more work.
Зараз у нас є кілька країн-членів, які виступають проти деяких елементів пакету, але ми безумовно будемо намагатися його запровадити.
Right now, we have a few member states who are uh, opposing uh, too few elements uh, in the package, but
У цьому контексті важливе питання єдності. Саме до єдності закликали лідери країн НАТО, зокрема і міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс наголошував на тому, що НАТО варто бути настільки згуртованим, наскільки зараз згуртованою є Україна. Тут він згадав про свій досвід візиту до Харкова, де він побачив, наскільки згуртовано працюють не тільки військові, а також волонтери, підприємці, всі вони працюють на одну мету, на перемогу України. І саме це є запорукою того, що Росії не вдається України підкорити. Важливо згуртованості досягти із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Сьогодні очікують на його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Попередня їхня зустріч, нагадаємо, відбулася у Римі під час поховання папи Франциска і була набагато кращою, ніж зустріч, яка їй передувала у овальному кабінеті.
Які рішення ухвалять, як мине ця зустріч, і чи Гаага зможе стати місцем, де ухвалять переломні важливі безпекові геополітичні рішення? Відповіді шукайте на SLAWA TV.
Трамп відреагував на публікацію засекречених висновків розвідки США. Він спростував інформацію про те, що Америці нібито не вдалося знищити основних елементів ядерної програми Ірану. Раніше Сі Ен Ен та The New York Times опублікували засекречений звіт Пентагону. Видання стверджують, що невдале бомбардування ядерних об'єктів Ірану зірвало тріумф Трампа на саміті НАТО. Окрім того, за даними The New York Times, удар по Ірану не знищив остаточно ядерних об'єктів, а лише відклав ядерну програму Тегерану менш ніж на півроку. Утім, за словами спецпосланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа, попри, цитую, абсурдні заяви у ЗМІ, ці удари знищили здатність Тегерана виробляти ядерну зброю, а відповідну програму майже неможливо відновити. Нагадаємо, США атакували Іран двадцять другого червня, завдавши удару по головних ядерних об'єктах Тегерану. Разом із тим, американський президент дорогою на саміт НАТО переконував, що після того, що сталося, Іран не думатиме про ядерну зброю.
У них не буде збагачення урану і у них не буде ядерної зброї. Вони знають, що стануть великою торгівельною державою. Ви знаєте, вони дуже хороші торговці, і вони стануть великою торгівельною нацією. У них багато нафти. У них все буде добре. У них немає і не буде ядерної зброї. Останнє, про що зараз думає Іран, це ядерна зброя.
Верховний суд Польщі визнав три скарги на порушення під час минулих президентських виборів. Обур... Визнав їх обґрунтованими, однак зазначив, що ці порушення не мали впливу на загальний результат голосування. Про це на прес-конференції повідомив речник уряду Польщі Адам Шлапка. Загалом до Верховного суду вже надійшло понад десять з половиною виборчих скарг на результати голосування. Останнім днем їх подання було шістнадцятого червня. Втім, зауваження, надіслані поштою до цієї дати, вважаються поданими вчасно. Адам Шлапка наголосив, в інтересах польського суспільства повне роз'яснення всіх сумнівів, пов'язаних із виборчим процесом.
Jeśli są jakiekolwiek wątpliwości, to one powinny być po prostu wyjaśnione.
Якщо існують сумніви, їх необхідно роз'яснити.
Jeżeli są wątpliwości co do, co do procedury, to w, tym, w tych miejscach, gdzie są te wątpliwości, wszystkie głosy powinny być, być po prostu przeliczone i myślę, że to jest w interesie wszystkich i całego społeczeństwa.
У тих округах, де виникають питання щодо результатів, має бути проведений перерахунок голосів. Вважаю, що це в інтересах усіх нас і усього суспільства.
У Польщі можуть згорнути програму «Школа для всіх», що мала інтегрувати дітей іноземців, зокрема і українських воєнних мігрантів у школах країни. Є С виділив на проєкт п'ятсот мільйонів злотих. Європейські гроші мали піти на підготовку та оплату міжкультурних асистентів. Такі україномовні фахівці допомагають дітям з України, які мають досвід війни та міграції, інтегруватися і порозумітися з учителями і учнями у польських школах. Зараз навчальні заклади наймають асистентів власним коштом. Віце-міністерка Йоанна Муха, яка, зокрема, вела цю програму у Міносвіти, склала повноваження. Причиною вказала те, що Міносвіти та уряд не підтримують її ініціатив. А на засіданні спеціальної групи Міносвіти, де були представники близько двадцяти українських та польських громадських організацій, заявила про закриття програми. Редакція «Слава ТІВІ» надіслала запит до Міністерства національної освіти, щоб з'ясувати, чи справді програму «Школа для всіх» згорнули, і якщо це так, то чому? На момент цього ефіру відповіді ми ще не отримали.
Ми є активними учасниками спеціальної групи при Міністерстві національної освіти в справі інтеграції українських дітей. Зараз ця група активно займається тим, що узгоджує наступні кроки, тому що більшість з нас були шоковані цією новиною сьогодні. Також намагаємося отримати роз'яснення від уряду щодо долі цієї програми. Ну і найважливіше, що це програма польська-європейська. Тобто ми зараз перевіряємо, наскільки взагалі можливо так швидко вийти з європейського гранту, на які гроші вже виділені, які вже має бути реалізовано.
Другий поляк в космосі і перший на Міжнародній космічній станції. Понад дві години тому з мису Канаверал у Флориді стартувала місія ей ікс чотири. Ракета «Фалькон дев'ять» компанії SpaceX доставить на орбіту капсулу «Дрегон» з екіпажем з чотирьох осіб. До складу космічної команди, крім поляка Славоша Узнанського-Вішнєвського, входять командир, американська астронавтка НАСА, пілот з Індії і спеціаліст-науковець з Угорщини. На Міжнародній космічній станції Узнанський-Вішнєвський має провести понад десять експериментів, розроблених польськими компаніями, які дадуть змогу протесту-, протестувати нові технології в умовах мікрогравітації. Старту місії передувала дуже зворушлива церемонія прощання. Рідні космонавтів могли зробити це лише на відстані, бо так передбачено епідемі... епідеміологічними нормами. Відомо, що поляк Славош Узнанський-Вішнєвський взяв із собою на орбіту польський прапор, сіль шахти «Величка» та шматочок польського бурштину. Додам, що космічну місію відкладали шість разів з різних причин. Однією з них був витік тиску у модулі «Звізда» на борту ем ка ес.
Нагадаю, перший поляк підкорив космос у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Тоді місія Мирослава Гермашевського тривала вісім днів. А ось як виглядав момент запуску космічної ракети сьогодні.
Three, two, one, ignition, and liftoff. Go.